Будем обниматься.
Давай.
Наклоняйся ко мне. Я обниму.
А, молодцы какие.
Все, садись обратно.
Михайло Ращенко нещодавно знову навчився обіймати близьких. Життя 19-річного хлопця змінилося кардинально 3 роки тому. Його збила автівка через важку черепно-мозкову травму. Михайло впав в кому. Аби врятувати сина, батько повіз його за кордон на реабілітацію.
После того, что мы вернулись обратно домой в Одессу, в Украину, выяснилось, что здесь ничего нет, никаких залов, никакого оборудования нет, специалистов, все очень сложно в этом направлении. Мне пришлось организовать этот реабилитационный зал у себя дома.
Миха, покажи, насколько у тебя сильная рука. Потяни мотомет на себя.
Внаслідок аварії Михайло майже не говорив та не контролював рухи свого тіла. Поволі це змінюється завдяки щоденним тренуванням по 7-8 годин. Фізичні вправи, логопед, психолог. Про успіхи сина батько пише в соціальній мережі. Свою підтримку хлопцю висловлюють навіть українські зірки.
Дорогий Міша, мене звати Святослав, я думаю, ти знаєш, хто я. Я тепер теж знаю, хто ти. Я пишаюсь твоєю мужністю, твоєю волею до життя.
Сергію стали писати люди, родичі яких потрапили в аналогічну ситуацію. Каже, на мільйонне місто з тисячами таких хворих немає жодного центру для фізіореабілітації дорослих. Так виникла ідея: якщо держава не побудувала такий заклад, його варто створити самотужки. За власні та гроші меценатів вже закінчують обладнувати приміщення, встановлюють тренажери, деякі спеціально налаштовують під потреби людей.
И вот сейчас стоп. Вот. Вот она вот резко останавливается. Она должна очень плавно, иначе, ну, я нормально как бы это восприниму, у меня все в порядке с вестибулярным аппаратом и прочим. Если у человека страх или что-то еще, он упадет сразу. Любые резкие встряски, они очень нервируют.
Поруч створюють студію для навчання. Тут читатимуть лекції та семінари для родичів та готуватимуть фізіотерапевтів. Починатимуть з основ анатомії. В кінці кожного курсу контрольне тестування.
Читать лекции будут не только физические терапевты. Физические терапевты читают лекции физической терапии, биомеханики. А остальные лекции у нас будут читать профильные специалисты. То есть это будут врачи, это будет нейропсихолог и те люди, которые напрямую занимаются.
Наразі бракує спеціальної автівки, аби привозити візочників на заняття. Також потрібно декілька базових тренажерів. Кошти на них хочуть зібрати через краундфандингову платформу «Моє місто». Йдеться про 50 тисяч гривень. За перші 3 дні зібрали п'яту частину від потрібної суми.
Человек может, я не знаю, отказаться от чашки кофе и перевести нам эту сумму, может перевести большую сумму. То есть уже, например, Был взнос, по-моему, в 3000 гривен единоразово. То есть все это ценно, все важно, и мы никак в этом плане людей не ограничиваем.
Перші лекції обіцяють провести вже за тиждень, а якщо все буде за планом, то до кінця місяця запрацює і сам зал фізіотерапії. Віталій Гарнов, Дмитро Боровецький, Перший міський.